Усім привіт! Ви слухаєте «Синергію» – подкаст про стосунки із собою, іншими людьми та світом.
І сьогодні в студії верблюд Настя.
Та дитина Микита.
А чому ми раптом перетворилися на таких персонажів, ви дізнаєтеся з сьогоднішнього випуску, бо ми будемо говорити про три стани людини, в яких вона може перебувати за притчею Ніцше.
Чому ти себе назвала верблюдом?
Ну, він такий прикольний, мохнатенький, у нього два горбика.
Да, він дуже витривалий, да?
Витривалий, багато на собі тягне.
Несе стільки, скільки йому дадуть нести, да?
Так, звісно, його ж використовують як тварину, яка перевозить різні речі.
Да, запаси собі зробили і потім місяць на них і тусуєшся.
Угу. Все-все збираєш в себе і потім нічого не віддаєш. Все тримаєш у собі.
Тільки плюватися ще можеш.
<laughs> Це класна навичка, до речі.
Це от вихід такий.
<laughs> Верблюдом я назвалася сьогодні тому, що абсолютно ні, це було продумано.
Не випадково.
Тому що ти мені розповів про притчу «Три перевтілення» із твору «Так казав Заратустра», який був написаний філософом Ніцше. Там він розповідає, власне, про три стани, в яких може бути людина і які вона має поступово пройти. І перший стан – це верблюд. Це така людина, яка максимально оповита усіма стандартами і стереотипами, які на неї були навішані суспільством, родиною, і вона все це на себе взяла і тягне. І їй доволі важко, тому що воно все її зупиняє, воно не дає їй рухатися так швидко, як вона могла би. Тому що так, за цим всім вона не бачить себе і не розуміє, а в яку сторону вона хоче насправді рухатися.
Бігати, да?
І, власне, я себе так назвала, тому що в наших розмовах ми зрозуміли, що якийсь певний доволі довгий час я перебувала саме в такій позиції.
Якраз саме через те, що ти не могла зупинитися і оглянутися, подивитися навкруги, аби зрозуміти, де ти зараз у своєму житті і що ти робиш об'єктивно.
Так, я думаю, що це саме через таку мою неспроможність і неможливість собі дозволити подивитися на своє життя, проаналізувати його, тому що хоч і повільно, але треба було йти вперед разом з усіма цими упередженнями і рухатися з ними, але Звісно, можна, і виходило ж певний час, але просто це потім так важко. І якби, ну а сенс, якщо ти все це можеш скинути, як виявилося, і рухатися ще швидше і ще краще. Наскільки я зрозуміла з цієї притчі твого переказу, ці стани проходить будь-яка людина, тому маю запитати, чи був у тебе стан усього верблюда?
У мене він, можливо, і був, але точно не такий яскравий, як у тебе. Знаєш, можливо, мій верблюд, він народжувався <laughs> і помирав. Можливо, він на нього накидували якісь штуки, але він їх дуже швидко скидував, бо в нього були ці інструменти. Я дуже любив бодатися. От. І тому я був верблюдом, да, за Ніцше в якихось певних станах, ситуаціях, але точно не загалом. Бо мені здається, в кожного є свої стереотипи, якісь упередження, да, життєві, які передаються від родини, від суспільства, від місця, де ти живеш, народу, там, книжок, культури. От. Але при цьому у мене були інструменти для того, щоб це помічати і або залишати, або скидати.
Так, звісно, від усіх цих стереотипів ти точно не втечеш, тому що ти не ростеш у вакуумі, і дитина, вона коли приходить в цей світ, вона не розуміє, як тут це працює, що взагалі відбувається, тому вона
Їй розказують, а вона соти.
має діяти відповідно до того, як діє її світ. Ну, і так, як їй розказують, так вона і робить.
Угу. І вчиться жити, да?
І так, і вчиться жити в тому світі, в який вона прийшла і в якому вона існує. Тобто, якщо це нормально для її сім'ї, для її найближчого кола, то це буде нормально і для неї. А лише потім, коли вона вийде в більш широкий світ, вона може зрозуміти, що, можливо, тут щось не так. І насправді ось всі ці стереотипи і упередження, вони ж не є всі абсолютно поганими, тому що насправді вони є тим, що допомагає нам жити і розбиратися, що добре, що погано, що нам робити взагалі, як діяти. Але просто важливо, коли ти вже стаєш більш-менш самостійним, проводити переоцінку усіх цих принципів, аби зрозуміти, що дійсно твоє і що тобі подобається, ти хочеш з цим жити, а що тобі було просто нав'язано і воно тобі заважає, треба його відкинути. Наступним станом людини за Ніцше є стан лева. Що ти можеш про нього розказати?
Угу.
Я можу про нього розказати те, що я вочевидячки його трактував інакше, аніж закладав Ніцше в нього. Бо я думав, що лев – це внутрішній стан людини, яка знає, чого вона хоче, і добивається цього будь-якими засобами. Я думав, що це не дуже погано, але зараз, так, подивившись свіжим оком, я розумію, що боротьба у стані лева, вона все одно сприймається як негативна, що це все одно проти чогось боротьба і протиставлення себе чомусь іншому. Тобто це не настільки чистий стан, так би мовити, та? Як Ніцше провадить про свою надлюдину, про ідею надлюдини, що лев не може бути надлюдиною, що з лева не може народитися надлюдина, не може відбутися цей перехід. А вже з наступного стану, да, дитини, це більш ймовірно, що після дитини людина розімкне цей цикл. Дитина, верблюд, лев, дитина, верблюд, лев, дитина, верблюд. Але я асоціював все ж таки себе з левом, але без такої негативної конотації, бо зараз я розумію, що все ж таки за суттю я завжди був дитиною якраз таки.
Для мене лев, як тільки ти мені все це розказав і показав, був таким втіленням підліткового бунту якогось, тому що, як я це зрозуміла, що це той стан, коли ти стаєш в позу проти всього, що тобі нав'язувало, що зазвичай тобі було звичним. І
Ти говориш своє я, так? Типу,
так, ти починаєш ось цю переоцінку і хочеш все змінити, все перебороти.
цікаво. А зараз я думаю про стан дитини і що вона сприймає я як цілий світ. Тобто вона генералізує все навколишнє середовище, і тобто, типу, мама – це я, там, тато – це я. Тобто немає цього розділення. А лев, навпаки, він на цьому наголошує. Що от я маю меч, да, маю свої зуби. Я можу вам їх показати, якщо вам так подобається.
І мені здається, навіть не можу, а хочу, я хочу показати, щоб ви всі зрозуміли, що я ось такий особливий, непересічний.
Хочу, так.
І там навіть було, що він бореться не тільки з якимись зовнішніми станами, але й з драконом, зі своїми внутрішніми конфліктами. І для мене це дуже потужна метафора того, як відбувається оце дорослішання, як відбувається зміна себе, тому що для того, аби стати кимось не іншим, а новим собою, то потрібно дуже багато перебороти, визначити, що
Тобто бороти потрібно, так?
Ну, мені здається, да, потрібно. Тому що все одно ти є людиною, особистістю, не такою, як всі інші навколишні. І ти маєш вибудувати свій погляд на світ. І для цього дуже часто потрібно побороти якісь інші принципи, які тобі заважають. Тобто, ну, ніби, я не знаю, зробити <laughs> якусь лазерну корекцію собі, <laughs> одягнути окуляри і побачити цей світ своїми власними очами. І ось ця боротьба, вона насправді для мене про розвиток, про дуже потужні кроки вперед, тому що коли ми себе до чогось приводимо нового, це дуже рідко буває через м'які і приємні перевтілення, тому що дуже часто всі ці упередження, вони в тобі просто проросли. Вони можуть бути бур'яном, але вони міцно вкорінилися в тобі. І щоб це викорінити, треба зробити собі інколи боляче. Ну, не в фізичному плані, а в психологічному. Тобто це можуть бути сльози, це може бути розчарування, це може бути усвідомлення якихось неприємних речей, але потім приходить ось цей катарсис.
Можливо, тоді це не боротьба, а переборення. Тобто переступити через себе, стати вищим за себе, або побачити себе.
А боротьба тоді це що?
Ну, не знаю, у мене боротьба як щось таке. Боротьба більше про навколишній світ, про зовнішній.
Ну, тоді виходить боротьба з зовнішнім і переборювання себе.
Да. Переборювання себе, певно, так.
Угу.
Побудова себе нового, такого, якого тобі хочеться бачити. Те, що відповідає, наприклад, твоїм раціональним уже стандартам щодо людини.
Виходить, ти дійсно в стані верблюда всотуєш в себе дуже-дуже багато всього, а потім, як у стані лева, скидаєш усі ці окови і вже обираєш, що ти хочеш собі залишити, а що краще тобі прибрати.
І насправді, після цих всіх розмов і згадування про притчу Ніцше, про перевтілення, ми зрозуміли з Настею, що ми самі знаходимося або конкретно в стані дитини, або на підступах до неї максимально близько. І мені цікаво спитати в тебе, наскільки було тобі легко прийняти це усвідомлення, як воно до тебе прийшло і що змінилося після цього. І що взагалі, я тут вже насипую купу питань, так погано робити, але як змінився твій погляд на дитину, яким він був до цього?
До того, як ти мені розповів про цю притчу, я вважала, що дитина – це нижчий стан, так би мовити. Бо для мене це було про безпорадність, про залежність, про те, що ти ще не маєш усіх прав і свобод, тому це такий, ну, доволі неприємний стан, хоча він і класний, бо у тебе доволі безтурботне, класне життя, дуже легке порівняно з тим, яким є доросле життя. Але в той же час для мене було там більше якихось обмежень. І я вважала, що коли, особливо в стосунках, то люди мають бути в рівних позиціях, це має бути два дорослих, а не так, щоб один був дорослим, а інший дитиною.
Да, а тут так з'являється, що немає дорослого, а є верблюд, лев і дитина, так?
Так, і для мене це було дуже неочікувано, і я зрозуміла, що я бачила дитину зовсім інакше.
В буквальному сенсі. Напевно, не приймала той факт, що ти ж не можеш бути дитиною в прямому сенсі. Що це все одно про щось внутрішнє і те, що буде існувати у твоєму контексті життя.
Так, незважаючи на те, що я була би рада залишатися дитиною, напевно.
Ти про це, до речі, неоднократно говорила давно.
Так, але я вважала, що це, певна, моя слабкість, і це прояв того, що я не готова до дорослого життя, і що мені буде складно, і що потрібно буде, щоб мене постійно хтось опікав, і я від когось залежала. А я розуміла, що в світі, в якому ми живемо, ну, це неможливо і це буде дуже важко. Тому я, певно, розуміла, що я не можу дати собі побути в такому дитинстві, саме якомусь емоційному, тому що це про те, що ти розслабляєшся, відпускаєш себе, і мені здавалося, що це ось той крок назад, який буде дуже багато мені потім коштувати, і з нього <laughs> треба буде дуже довго виходити. А після того, як ти мені розказав про цю притчу, я раптом побачила, що хтось, <laughs> а конкретно Ніцше, вважає, що дитина – це найвищий стан, до якого треба прагнути.
Людини.
А чому? Тому що це про легкість, це про цікавість і допитливість до життя, це до того, що ти все сприймаєш з якоюсь такою, ну, дійсно безтурботністю, але це не про якусь розхлябаність, чи як це так сказати, безвідповідальність, а це, певно, про...
Вогник, який всередині тебе?
Так. Бо навіть психологи часто говорять, що порадуйте свою внутрішню дитину. Чому? Тому що це Те, що в нас відповідає за жагу до життя.
І за справжні цінності, які тобі важливі. І це також про незамулений погляд. Разом із тим всім, що ти сказала, це ще про незамулений погляд і чистий і виразний погляд на це життя, таким, яким воно є.
Так, бо виходить, людина пройшла цей шлях, відкинула вже якісь стереотипи, віднайшла те, як вона хоче жити, і при тому всьому вона ставиться до цього світу як до чогось, ну, дійсно цікавого. І це теж доволі важливий момент, тому що коли ми сприймаємо все навколо як зле і погане, нам і самим в цьому світі здається жити, ну, неприємно.
Так, що все дуже тяжко. І навіть якщо тобі це подобається, то тобі не може це просто подобатися. Треба, щоб тут були емоції якісь, щоб ви підкріплювали тяжкі емоції.
Ну так, бо без того, щоб було погано і боляче, ти нічого не досягнеш.
А ми про це говорили у випуску про повернення синергії?
Якщо і не говорила, або хтось не слухав, то додам, що я навесні протягом навчання просто не розуміла, що як це так можна, щоб я працювала і отримувала гарні високі результати просто так. Просто так це означає без важкості, без того, що я виснажуюся, без того, що я вмираю від того, що я роблю ці завдання.
Легко було.
Ну як це так? Ну, типу, так не буває. Все має бути дуже важко. І тільки тоді ти можеш себе похвалити, що ти молодець, що ти через це пройшов. Ну, це реально якийсь верблюд. І тому мені, звісно, було важко, тому що я собі цю важкість придумувала сама, сама на себе навішувала. А нащо? Ну, якийсь ось цей зовнішній був стереотип, який треба було прибрати.
Цікаво, я уявляю верблюда, який йде по пустелі і бачить якусь корзинку і на себе так зубами навішує назад. А там просто камені.
Ну да, йому ж не вистачає навантаження, треба ще і ще і ще, тільки так ти зможеш стати успішним.
Так, і повертаючись до розмови про внутрішню дитину, хочеться зараз сказати, що ми вдвох з Настею практично у цьому стані. Там у кожного свої варіативи, але ну, це безумовно прекрасний стан.
Розкажи, як тобі він відчувається?
Мені він відчувається як стан, коли я можу все, коли я можу все внутрішньо і коли я можу все зовнішньо. І що цікаво, то спочатку я побачив зміни зовнішні, що от мене прийняли на онлайн навчання від Детектор Медіа, що мене прийняли на стажування і навчання від фундації «Суспільність», що мене прийняли на стажування в Суспільне новини в Києві.
в другій половині серпня. Я такий, типу, вау, я, типу, все можу і я все зможу в майбутньому. Що це не просто зараз, да, так вийшло, а що це закон, що я дійсно зможу це все отримати і тоді, коли я ще цього захочу ще більшого. І потім уже це сталося і внутрішньо. Я зараз внутрішньо розумію, що я можу абсолютно все, чого я хочу. Враховуючи погляд на життя, наповненість моїх днів, наповненість емоційну, духовну, наповненість моїх думок, їхню глибину, і що все це я можу собі влаштувати. Тут я хотів перейти до тебе про те, як помітити і не прогавити цей момент, коли ти вже змінився, да, зовнішньо ти навіть змінився, але внутрішньо ти ще перебуваєш під впливом минулих наративів.
Я думаю, що це відчувається як постійний конфлікт, коли є відчуття, що тобі хочеться втекти від себе, тому що ти вже не можеш з собою, ти себе не розумієш, ти не знаєш, як діяти. І в цей момент означає, що щось в тобі вже змінилося, а ти цього не помічаєш. І ось ця невідповідність між тим, що у тебе всередині і що у тебе зовні, що ти відчуваєш і що ти робиш, вона і провокує такий конфлікт і нерозуміння, а що ж зі мною, що відбувається. Тому мені здається, що коли у тебе починаються якісь зміни, мені все ж таки здається, що спочатку йдуть зміни внутрішні якісь, а вже потім вони виливаються в зовнішні. І коли ось ти внутрішньо вже щось змінив, якусь установку, але діяти продовжуєш по-старому, тому що тобі ще незвично, ти ще не знаєш, а як це правильно зробити, а хтось щось скаже, <laughs> щось подумає. І ось тоді може бути важко. І ось цей момент, його варто зловити і зрозуміти, що це не просто це твоя примха, що ти там пригнічений, дратівливий, що все здається в сірому світлі. Це не просто так, це не магнітні бурі, не ПМС, ні що там ще можна придумати, ретроградний Меркурій, Венера не так повернулася.
Зірки.
Коротше, все мимо. Не воно. Це якийсь момент, в якому варто розібратися, в якому треба себе запитати, що зі мною сталося, що я відчуваю зараз щодо цих ситуацій, а що я відчував колись. І проглянути свої якісь попередні ситуації, що з тобою ставалося, що тебе могло привести до цього, і як ти хочеш діяти насправді, так, як каже тобі серце, або так, як кажуть тобі зовнішні обставини.
Так, і в цьому, до речі, можуть допомогти або власні практики, які направлені на розмови з самим собою, там медитації, написання, ведення щоденника, або звернутися до мистецтва, до книг, романів або до філософських книг. Також можна подивитися фільми, і також вони можуть наштовхнути тебе на те, аби відчути, зрозуміти ці зміни.
Або звернутися до психолога. Теж непоганий варіант. Перевіряла, працює.
Перевіряєш ще, да?
Так, перевіряю. І, до речі, ось таким спостереженням можна потім почати цілий ланцюжок змін у собі, коли ти вже розумієш, що ти не можеш діяти так, як ти діяв раніше, тому що воно вже не вписується, і тобі вже від цього настільки важко, що реально відчуття, що ти не вивозиш. І ось тоді треба змінювати те, як ти почуваєшся щодо конкретної якоїсь речі чи ситуації, або як ти дієш.
Та, і розбирати цю всю вежу цеглинка за цеглинкою і не боятися того, що їх буде занадто багато, ставити перед собою якісь маленькі цілі, якісь маленькі акценти для того, щоб не було так страшно змінювати все одразу.
Бо змінювати все одразу і не потрібно. Краще потроху, по одній дійсно цеглинці. І класно, якщо ви починаєте це робити якомога раніше, коли ви ще не занурилися повністю в ці непорозуміння і неможливість віднайти себе між цих якихось зовнішніх нав'язаних думок. Тому це дуже класно, що ми зараз маємо можливість себе досліджувати, розуміти і будувати вже своє життя відповідно до того, як ми самі дійсно хочемо. Бути дитиною – це не бути безпорадною і обмеженою людиною. Це бути легкою, зацікавленою, відкритою до світу і діяти так, як ти відчуваєш серцем.
Тому, якщо вам сподобалося серцем слухати наш сьогоднішній випуск, то обов'язково ставте вподобайку, залишайте коментар про те, чи читали ви Ніцше, цю притчу.
І, можливо, чи хотіли б ви, щоб ми розібрали окремо, так казав Заратустра, на книжковій синергії.
Обов'язково прогорніть трішки нижче відео, поставте дзвіночок, підпишіться, якщо ви не підписалися, і потім поставте дзвіночок, і слідкуйте за новинками.
І якщо вам сподобався наш випуск, то у вас є можливість підтримати нас також і фінансово. Це або Монобанка, або Buy Me a Coffee, де вже є деякі цікавенькі матеріали. Тому підписуйтеся, будемо вам дуже вдячні.
На все добре. Почуємося.
Ваша синергія.
Синергія.